Як допомогти дітям під час е, тривоги? Якщо у дитини страх, вона боїться, плаче, каже, що мені страшно, саме основне, що я рекомендую, це визнати їх емоції і дати їм місце. Тобто сказати: так, тобі страшно, мені теж страшно. Ні в якому разі не казати, це не страшно, не блокувати це. Якщо дитина плаче, сказати: так, плач, бо це нормально. Старші діти, буває, молодшим кажуть, ти маленький, ти боягуз, обов'язково це зупиняти і казати, що якщо для того, щоб собі допомогти, дитині треба плакати, то хай плаче. Хтось може кричати, хтось може плакати, хтось може навпаки сміятися. Треба розуміти, чому ці механізми запускаються, і підтримувати своїх дітей. Ну, основне – це наші обійми і наша любов. Але бувають моменти, коли дитина дуже напружена, це під час тривог, коли дітки там в коридорах сплять, коли навіть сильна істерія, але не панічна атака, то можна обійняти дитину прям максимально сильно для того, щоб з'явилася в неї в тілі додаткова напруга на звільнення. І коли ви розслабляєте обійми, розливається легке розслаблення у дитини. І розслабляється тіло, розслабляється і розум. І, звісно ж, на стан дитини напряму впливає стан батьків. І тому, якщо хтось відчуває в собі, що не справляється з собою для того, щоб амортизувати ще й дитину, звертайся до мене, я знаю, чим допомогти тобі.